Чи дійсно кава підвищує артеріальний тиск і чи можна пити такий напій людям з гіпертонією? Я, Сергій Варьоха, лікар-кардіолог клініки Medibor, сьогодні відповім вам на ці запитання. Дуже часто від своїх пацієнтів я чую, що я маю низький артеріальний тиск, але випиваю чашечку кави і почуваю себе значно краще. Чи дійсно кава тут допомагає? Після багатьох досліджень, які були проведені різними університетами та дослідницькими центрами, вчені дійшли висновку, що кава не має значного впливу на артеріальний тиск. Має вплив кофеїн, який міститься в каві. Він має збудливий вплив на нервову систему організму. Він підвищує рівень дофаміну та адреналіну в крові. І практично одразу після випитої чашки кави ми відчуваємо прилив сил та енергії. Однак цей ефект триває недовго, а у людей, які регулярно вживають каву в великій кількості, він може взагалі бути непомітним. Тож чи можна пити каву людям з гіпертонією? Дослідження показали, що немає прямого зв'язку між любов'ю до кави та гіпертонією, частотою серцево-судинних захворювань. Але якщо ж ця кава наче серце та ще й з цигаркою, то в такому разі судини спазмуються і циркуляція крові може порушуватись, і це може призводити до погіршення самочуття та загального стану. І можуть виникати такі симптоми, як головний біль, біль в ділянці серця. Пити каву при гіпертонії можна, але необхідно дотримуватись кількох правил. Щоденна доза кави не має бути більше двох склянок на добу, та перевищувати цю норму не бажано. Краще вживати каву, приготовану з натурального меленого зерна, а не розчинну. Тож вживання кави у помірній кількості не шкодить вашому здоров'ю. Якщо ви любите цей напій, не відмовляйте собі у задоволенні. Але якщо маєте підвищений артеріальний тиск більше як сто сорок на дев'яносто або навпаки знижений артеріальний тиск менше дев'яносто на шістдесят, обов'язково зверніться до лікаря. Будемо раді вам допомогти. Гарного дня!